Хей, йо, всім привіт на каналі A P U A, і сьогодні, друзі, ми зараз розіб'ємо автомобіль і заробимо з нього гроші. Ми падаємо, ми падаємо, автомобіль просто ламається, і ми заробили дев'яносто чотири долари. Ну і як ви вже могли зрозуміти, дорогі друзі, сьогодні ми повинні їздити на автомобілі і розбивати його. Тому сьогодні ми беремо і включаємо режим е, дівчинки, тобто яка не вміє водити авто, автівки. Ми можемо робити з автомобілями все, що завгодно, і нам будуть давати за це гроші. Тобто е, дуже, дуже непогані, до речі, гроші. Е, і давайте я вам зроблю рум-тур, як нам це все треба робити. Просто бачимо стіну і в'їжджаємо, і ми заробили три долари. Я вас вітаю. Я вам скажу, от би так було в житті, щоб ти вдарявся і тобі давали гроші. Це було б дуже круто. Так. Ну, це в нас є такі ніби бокси. В боксах там набагато все швидше виконується. Тобто ти набагато швидше е, розбиваєш автомобіль. А є в нас ще відкритий світ, де ми можемо ось так от так само кататися. От, наприклад, ми давайте бачимо стіну. І давайте зараз, ну, скейт-парк, скейт-парк, давайте, скейт-парк. Ой, трошечки врізались, ой, перевернулись на кришу. Так, е, ну, ми взяли по випадковості новий автомобіль, але можете побачити, бачите, тобто, коли ми вдаряємось в, в стіну, то у нас там тріщини з'являються, у нас е, вікна вилітають. Якщо ми дуже сильно вдаримось, то нас просто-напросто ми випадемо. Ну, і давайте я вам покажу, що є, ну, що таке кімната. Наприклад, ми заїжджаємо в цю кімнату, нажимаємо E. І тут е, ну, такі штирі ніби піднімаються, ми під них можемо заїхати і, ну, нашу машину просто розминає як, не знаю, як, як м'ясорубку. Ну, мене викинуло вже, і ми зробили... Ой, мені руку трошки придавило. Еу. Вставай, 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 давай, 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 підйом. Еу. О, все, ми встали. Так, і тут ми можемо робити дуже-дуже багато чого е, з нашим автомобілем. Можемо там взяти його, що він згорів і тут, і так далі. Ну, хай там собі горить, а нам гроші заробляються. І, наприклад, ми сюди можемо зараз зайти в магазин на наш автодилер. І тут є дуже-дуже-дуже багато цікавих автомобілів. І в мене є тисяча доларів, і пропоную взяти відкрити оцю от автівку. Просто що це таке? Це якесь... Да ви що, лафета? Я не можу. Давайте візьмемо цю лафету. Ой-ой-ой, який звук. Ви чуєте цей звук? Ай-яй-яй, подивіться. Ох ти ж, хтось на танку! Хтось на танку! Еу, еу, танк! Це капець, ну просто хтось на танку навалює. Мені цікаво, як зламати танк? Напевно, що важко. І просто ця автівка в нас вже їде п'ятдесят кілометрів за годину, шістдесят... А, це в нас мілі. Це в нас мілі, так, добре, почекайте, я хочу зробити кілометри. Я в мілях не дуже там Understand?
A few moments later.
Ми зробили кілометри за годину. Ну і тепер буде трошки зрозуміліше. Так, ми, о, ми вже шістдесят їдемо, ну це вже набагато краще. Так, нам сонечко трошки світить і представимо, що ми щось засліпило нам. І ми трошечки в'їхали. Ой, ми чуть-чуть в'їхали, капот відкрився. Ну, капот відкрився. Рис там шпакльовочка та й все виправить. Ну, трошечки ще ззаді кузов потріскався. Ну, це таке собі. Добренько, давайте зараз візьмемо, влетимо. Просто, ну, влетаємо. Ой, а... Двигун, двигун ззаді, двигун ззаді, добренько. Ну що ж ви думаєте, ви що, не знали, що у нас двигун ззаді? Ну, ми ще, до речі, можемо подріфтити на цій машині, представляєте? Подивіться, о, дріфтимо. Ну, капот відкрився, да, двигуна ззаді двигун, а це багажник у нас був. Ну, кому треба багажник? Не так уж це, не так і треба було. Так, давайте ми зараз на гоночку заїжджаємо просто. І давайте зараз летимо так, от, ой-ой-ой, ой, чуть-чуть. Ну, наш капот, наш капот. Ну, подумайте, капот. Ну, в принципі, можна було б обійтись, правда ж? Ну, звісно. Так, ні, я не хочу гоночку, дякую, я хочу просто тако взяти покататися. Давайте ми зараз, не знаю. Ну, наприклад, давайте зараз, е, ну, вріжемось, ну, випадково, випадково. Ну, десь там колесо заклинило, ну, подумаєш. До речі, наші якісь е, завдання ми виконуємо. Саме головне, що їдемо, все остальне пш, подумаєш. Ну, я вам скажу, машина живуча. Ну, двигун ззаді, там... Е, мені здається, що їй трошечки погано. Ви чуєте, як вона ричить? Ну, я не, я не знаю, чи це добре, но їде так їде. Ну, їде, можна, можна, чотири, ну, три колеса є, подумаєш, значить можна їхати, так. Добре, а ми приїхали? Да, ми, ми приїхали, добренько, давайте візьмемо якийсь другий автомобіль. Боже, що це нам дають, я не розумію. Так, тут якісь поінти ще дають. Ну, давайте ми їх позабираємо на, на всякий випадок. Так, добренько, і давайте ми зараз нажмемо сюди. Нам треба взяти новий автомобіль. Я хочу взяти... До речі, тут в нас є легендарний автомобіль на трьох колесах. Давайте зараз перевіримо його. Я не знаю, що це за автомобіль. Пу, сюди! Колесо по центру, значить, їхати можна. Хтось говорить, щоб чотири колеса було їхати. Три колеса і їде. Гляньте сюди, добренько. Давайте ми зараз в якийсь ще бокс заїдемо. Я ще не в всіх боксах був, це... Я був тільки в одному боксі. І все, ну давайте ми нажмемо Е, Е. А, ну ми, ну. Музика зразу під фон така хорошенька стала. І ми заробили, пф, ми заробили майже двісті доларів. Е, так, добренько, до речі, я, е, давайте ми візьмемо нашого бусика, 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 нашого легендарного бусика. Давайте, я хочу заспавнити нашого бусика, я хочу подивитися, що з ним буде. Добренько, давайте ще ми в якийсь бокс заїдемо. До речі, тут цих боксів два поверхи. Тому сьогодні відео буде дуже-дуже цікавим. Тому зразу ваша вподобайка повинна стояти під цим відео, е, а і підписочка також повинна бути. Так, добренько, давайте ми заїжджаємо зараз в цей бокс. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні, куди? А куди ж ти летиш? А куди ж ти летиш? Куди ж ти летиш? Е, а куди ми їдемо? Я не знаю, ми їдемо двісті сімдесят кілометрів і...
В стіну. Просто двісті сімдесят кілометрів в стіну. Ну, краш-тест пройшла. Пройшла, пройшла. Він ще їде. Нас бусик невбиваємий. Просто він ще їде до сих пір. Так, добренько, давайте ми зараз наверх піднімемось. Оце наш бусик красавчик. Просто вже сто їдемо. Ну, колесо переднє, трошечки балансировку треба зробити, та й так все. Просточко на... навалюємо сто тридцять. Просто, я думаю, зараз вверх піднімемось. Я думаю, що важко буде, важко, важко. Ой-ой-ой-ой. Ай, бусик не справився, бусик не справився. Ну добре. Давайте ми зараз заспавнимо нову машину. Давайте ми заспавнимо цього самого бусика. Тільки підемо на нормальну якусь там, щоб активувати можна було. Так. Давайте кудись під'їдемо, я не знаю, давай. О, ми ось тут, якщо не помиляюсь, були. Чи не тут, я не пам'ятаю. Ну, стекло розбили. Там сім доларів, сім доларів, що це таке? Е, а, я знов заїхав сюди. До речі, тут у нас якісь є row, row два, row, row один. Да, давайте зараз перевіримо. Давайте нажимаємо ось, так, на кнопочку нам треба нажати. Ось нажимаємо. Ага, і що, можна їхати? Так, чекайте, мені треба нажати, щоб я поїхав. Коротше, щось ми нажали, поїхали, давайте. А, це знову горка вниз. Ну, пф, давайте, летимо, летимо, летимо. Давайте їдемо, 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 їдемо. двісті сімдесят, двісті вісімдесят. І щось ми тормозимо. Ой, щось у нас дуже довгий тунель. Просто в нашого бусика він якийсь невбиваємий. Я вам кажу. Добре, давайте заспавнимо якусь другу е, машину. То що бусик, ну бусик вже приївся. Просто тук-тук наш сюди. Так, давайте беремо тук-тук, зразу в першу вже заїжджаємо. Я хочу подивитися, що це таке. Давайте нажимаємо. І. Опа, лазери! Лазери! Ой, а що буде? Чекайте, я ї... я не. Я все, я, я відпустив руки. Просто лазери прошпарили, подумаєш, і зараз ще ми згоримо. Ой, мене теж вбило, так? Ну і ще машина згоріла. Ну, двісті дванадцять баксів, як не як, ну подумаєш, так, добренько, що тут ще можна покласти? Тут ще можна щось оце нажати, да? А, вогонь, ні-ні, вогонь включає. Так, тут ще щось можна це покласти. Давайте все включимо, щоб все було там горіло. Ну, коротше, добренько, розберемося. Давайте, і тепер нам доступний якийсь новий автомобіль. Давайте ми подивимося сюди. Гляньте, це що у нас? Ой-ой-ой, який монстр! Майже, ну, так, ну, нормальна машина. Їздить, їздить, все, супер. Так, давайте ми зараз піднімемось на е, ще один поверх вверх. Ой-ой, на, на нашій машинці трошки погано, ну нічого, ми піднялися. До речі, гляньте сюди. Нормальний автомобіль. Просто тільки що їхав, їхав, просто дехто пролетів, а потім думаємо, чого ж так багато мільйонерів на дорозі. Я не розумію, просто, ну, це капець. Звідки вони ці гроші беруть, я навіть не знаю. Так, добренько, тут у нас якісь є кімнати за лайки або за ще щось. Так, тут у нас, схоже, все платне чи що? Серйозно? Ні-ні-ні, так не цікаво, воно все не відкрите, так? Та воно все закрите, добре, дивіться, тут ще можна дріфтити на нашій машині, оказує. Ой. Ой-ой.
Ой! Ну, на кришу перевернулись. Подумаєш. Гляньте сюди, гляньте на наш спорткар. Це тепер, ну, люк відкрився. Прохолодненько, тут з такою жарою можна взагалі з ума зійти. Давайте зараз, давайте сюди. Сюди можна? А, не можна. Ну, пф, до речі, двигун вже спереді. Вже спереді. Давайте кудись заїдемо, я не знаю, мені цікаво, що ось це таке. Що це таке? От просто, що це таке? Давайте заїдемо. Ага, ой, трошечки не в'їхали. Ой-ой-ой. А, це нас просто замість ліфта, я зрозумів. Добре. І. Опа, чітко перевернулись, зразу на колеса стали. Добренько, давайте ще кудись заїдемо. Я хочу ще в якийсь бокс попасти. Давай, газу, газу. Ну, колпаки трошечки такі криві, треба купити. Ну, це титан, це титан. Розрізав просто у нас кіт на машині. Оце то, оце то коти прокачались. Так, добренько, давайте зараз ми заїдемо, наприклад, от сюди я хочу. Давай, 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 газу, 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 газу. Давай. Так, і що це в нас таке? Мені прям, ну, цікаво. Тут десь є кнопочки чи нема кнопочок? Чекайте. Ні, кнопочок нема. Так, добре, зараз самі тоді все зробимо. <clears throat> Так, давайте виходимо. Чекайте. Так, ми виходимо і нам треба йти от сюди, да? І ми тут можемо робити все з нашою машиною. Так, добре, ну давайте нажмемо. А, ой, ні, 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 то ж мені ще з нею треба щось зробити, ев. Та ж, виключи її. Вона згоріла! Ні, не згоріла, добре, що це таке, давайте. А, це у нас ножик, добре, що це таке? Е, а це що таке? Ага, це ще ножик. Ага, це ножик, добре. А це що таке? Ага, а це що таке? <clears throat> Коротше, самий нас провірений спосіб це ось це. Нажимаємо, вона горить, згорає, нам гроші йдуть. Все супер. Так, давайте якусь слідучу ще автомобіль візьмемо. Мені прям цікаво, я хочу, я хочу щось все перевірити. Давайте ми, наприклад, візьмемо бусика, нашого легендарного бусика. Шкода, що він не зелений. Ну, але ж бусик. Добренько, давайте ми заїдемо зараз в цю кімнату. Я хочу глянути, що тут у нас. Опа! Опа, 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 опа. Давайте. От зараз буде цікаво. Я прям хочу на це подивитися, як я зараз буду розпилювати наш автомобіль. Давайте, ми зараз нажимаємо. Я думаю, ось це ми нажимаємо. Опа! Опа, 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 дивимо. Так. Ай, я не включив, щоб він їхав. Так, оце треба вроді, да? Ні, це я виключив. Нам треба включити, да? І оце вроді на. Ні? Ні, а що мені треба нажати? Що мені треба нажати, щоб він поїхав, так. Чекайте, це? Е, а що я назад поїхав? Чекайте, я щось не то нажав. Я назад поїхав.
Що нас тяг вперед? Ой, зараз мене там розпиляє. Ні-ні-ні, чекайте, дайте вийти. Так, почекайте, мені зараз треба машину вперед трошки підсунути. Чого вона назад поїхала? Ну, сідаємо. Ну, все, і виходимо, виходимо. Ой-ой-ой, ай, мене ще й теж захватило трошки. Ой, ще й згоримо зараз. Разом з машиною. Ну, сто п'ятдесят доларів, це вже дуже добре. Ну, до речі, цікава штука, цікава штука, мені сподобалось. Давайте візьмемо ще один якийсь автомобіль, тому що той ми вже... Ну, ще гроші з нього капають. Це пасивний дохід, я вам говорю. Так, пропоную ще краще взяти нашого старенького бусика. От бусик нас, я вам говорю, він безпощадний. Просто подивіться, на ньому всі катаються, тому що бусик найкращий. Та давайте ми ще я хочу, наприклад, заїхати, давайте от сюди. Що це на... О! А що це у нас таке? Ні-ні-ні, а що це таке? Так, тут ми нажали, і тут замерзає наша машина. Ого, прикольно. Ой, а що? Я тріснув від холоду, прикольно. Так, добренько, я хочу нажати ось це, да? Що це? Ні-ні-ні, а якщо ми нажмемо ось це? Що це таке? А, це холодом, добре, а якщо ми це нажмемо? Ні-ні. Ось так, да. О, нам відкрився новий автомобіль. Ну я вам скажу, пневмоподвеска нічого така. А, ну це колеса тріснули від холоду. Пш. Що нам так холодно чи що? Ну, а ну-ка, поїдемо? Зможемо поїхати чи ні? А ну, якщо ми зараз нажмемо. Тут. Ой-ой-ой, я зараз теж, теж заморожусь, теж заморожусь. Так, чекайте, тікаємо, тікаємо. Я ж вийшов! Що це таке? Я ж вийшов, ну ладно, це Roblox. Добре, ну там. Скільки там було градусів? Ну там десь було дуже багато. Е, добре, нам ще якийсь новий автомобіль зелений вже випав. Ой, я вам кажу, спорткар, навіть спойлер є. А хтось на військовій машині катається, оце прикольно. Я теж таку хотів би собі. Так, давайте, давайте, давайте ми зараз. Ой, ну, багажничок, та нормально. Так, я хочу зараз проїхати, перевірити максималку цієї машини. Де це у нас там була така довга-довга дорога вниз? Е, чекайте, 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 дайте згадаю, дайте згадаю. Якщо сюди, ні? А, не сюди, ні, ні, ні. В пол. І давайте ми подивимось, кудись поїдемо, пошукаємо ще щось цікаве. Так, тут а там все платне, добре, колеса заблокували. Пф, гляньте, які ми парковщики. Ой, хот-дог їздить, оце туди, прикольно. Ай, Спанч Боб. Так, давайте їдемо сюди, давай, давай, давай сюди. Там щось у нас там таке, щось нам тут таке. Тоже цікаво, давайте. І що нам тут робити? Нам тут вниз. Ой-ой-ой, бездоро... бездоріжжя трошечки, ох ти! Оце то да, ой-ой-ой-ой-ой. Щось не дуже чую добре нашій машинці. Ну, ну зато триста-чотириста доларів заробили, як не як, ну це дуже добре. Добренько, давайте глянемо ще якісь автомобілі, бо я щось думаю, що тут можна щось цікавіше взяти, зробити. Тут можна закастомити, тут за десять тисяч доларів, туди сюди. Тут можна за сімдесят п'ять трильйонів, да? Ой, ну це ж трошки дороговато. Так, хорошо, а скільки, до речі, танк коштує? Танк, танк, танк.
Тут щось дуже. А, ось там. Е, вісімдесят шістдесят <clears throat> вісімсот шістдесят мільярдів. Так подумаєш, копійки. Давайте ми візьмемо ось цю машину. Що... А, це якась ВІП, я поняв. Добре, ні-ні-ні. Нам це не треба, нам це не підходить. Це теж якась ВІП. А це що у нас таке? Це якийсь тук-тук, я не можу з нього. Так, чук-чук. Е, де наш той зелений спорткар? О, наш спорткар. Ви що, я забувся вже за нього. Газ в пол, давайте зараз поїдемо, покатаємось, що там у нас в місті. А то, що ми тут тільки по цим боксам катаємось. Треба ще провірити, перевірити максималку цієї машини, що вона може. Так, ну давайте зразу подушки безпеки. Нема. Да й дуже добре. Лишню вагу зняли, та, та, та не дуже треба, якщо їх немає там. Ну все, ну колпак, трошки колпак відпаде. Зато на горку вже заїжджає. Так, до речі, опа, їде хорошо. Ой, ну руль тут трошечки не працює прям чітко, да? Так, ну і добре, я буду знати. Хорошо, якщо ми такое з'їдемо. Ой, тут, ну тут так, так можна? Я не знаю. Так, давайте газ, газ, газу, газу. Чого тут нітро немає? Я не розумію. Так, давайте. Ой, ой, фари там чуть-чуть, ну таке собі. Добренько, давайте ми зараз зробимо ось так от. Опа, щось відлетіло, бампер відлетів. До речі, двигун у нас хороший. Щось мені здається, що їй не дуже добре. Щось вона шипить десь, чу- щось десь травить, травить бензин, може, я не знаю. Так, ой, ой, тут така дорожка трошки погана була. Ой, трошечки влетіла. Ой, загорілася! Мотор наш горить, да? То хай же машина ся згорить, ви що, економщики, давайте підсовуємо. Підсовуй, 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 давай. А, все потухло. Три долари з мотора заробила, це то да. Ні, я хочу ще щось перевірити. Давайте ми візьмемо і зараз ще трошки підзбираємо грошків. І візьмемо. Так, давайте, я хочу ще в якийсь бокс заїхати, тому що там ми вже покаталися, а я хочу в бокс. В бокс, бокс, бокс. Е, давайте зараз ми, ну там, нас треба вперше. Е, і давайте в ось то. Я ще в тому не був. Так, добренько, давайте заїжджаємо. Опля, сюди. Нажимаємо ось так от. Так, і я кудись їду. Ой-ой-ой, ой, на штирі впав! Серйозно, на штирі впав? Завелася! Оце живуча машина! Ще й газує! Ви представляєте, оце, оце машина! От знаєте, якщо купляєте, то купляйте таку хороша машина. Рекомендую, на штирі впала, завелась, оце то да. Да, давайте, добренько, давайте ще щось подумаємо. Ой, порог нас трошки пом'яти. Треба ізбавитися від цієї машини. Тут порог пом'яти, що на продаж не піде. Так, добренько. Ой, ну трошечки задом зацепили, поцарапали. Та подумайте, кіт поцарапав. Так, давайте ми заїдемо зараз в ось сюди. Так, е, ой, ой-ой. Ой-ой. Ну, тут вже сто відсотків треба сюди заїхати. Так, добренько, давай, давай, відкривайте нам дверці. Е, а, до речі, там є кнопочка зразу. Ну, актив, нажимаємо. Опля.
І що там на що там у нас? Давай, гори, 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 мені треба грошики. Давай, трошечки покапай, давай, давай, давай. Ой, красота, гляньте туди. Йой! Дивіться, як горить красиво. Та ви що, оце красота. Та, доміку, хай нам ті пасивні гроші капають, а нам треба взяти ще кудись поїхати. Я не знаю, звідки так просто люди такі великі гроші заробляють, то що, ну як? Як я тут катаю вже не знаю скільки, і я ще не заробив мільйон. Ну, подумайте, кіт, кіт поцарапав, кіт поцарапав, да-да-да. Так, давайте ми зараз кудись в місто поїдемо, давайте. Ну, ой, там сідушечки ще трошки поцарапані, да? Ну, гляньте, як кричить. Ви що, це, це ж гоночний болід. Добренько, тут я бачу, там якась є траса. Ой, стовп перед мною. Ой, а на що в нього звертати, я не розумію. Так, добренько, газ, газу, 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 давай, давай. Так, ой, що там? Ми що, виїхати не можемо? Оце то, оце то, що це за машина? Що за кліренс? Що за кліренс? Ми що, в поле поїхали, чи що? Що це навіть виїхати не може? Ну, заднім ходом. О, заднім ходом виїхали. Ну, то все добре дуже. Так, повертаємо. Це що, тенісний корт якийсь чи що? Да, тенісний корт, прикольно. Так, давайте, газу даємо. Давайте в тунель. Зараз перевіримо максималку. Ну, трошечки вже підбита, звісно, але все одно їде. Так, тут, до речі, у нас якісь є штуки, я не знаю, що це такі. Що за штуки, але щось там дає. Давайте, зараз ми розганяємось. сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто і, ну, сто, ну, двісті. Перед, на, перед нами пальма. Ой, я трошечки вилетів з машини, і машина загорілася. Ну, значить, добре їхали. Ну, дорогі друзі, я пропоную на ось такій от ноті, там, де горить наша машина, закінчувати наше відео. Ви були на каналі AP U A, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте обов'язково вподобайку. Ну і всім пока, пока-пока.